Я лікар-педіатр та неонатолог, і вивчати краніосакральну терапію мене надихнуло бажання розуміти краще, якими методами я можу допомагати своїм маленьким пацієнтам подолати їхні функціональні порушення і проходити через органічні ураження. Я думаю, це була моя донька, і я хочу сказати, що моя донечка – це неймовірно класний пацієнт, адже вона завжди каже: "Мам, а зробиш мені сьогодні терапію?" І коли я її запитую, що це для неї, вона каже: "Ну це коли ти кладеш руки, і я відчуваю любов". Терапія для мене схожа на те, як розквітає квітка із бутона, на те, як починається світанок і весь його велич, на те, як з'являється перша крапелька роси, на те, як здіймається сонце. І здається, що кожного дня це одне те саме. Але якщо придивитися ближче, то це загадковий, неймовірно прекрасний момент народження нового дня.